Вони стояли до кінця та захищали свій дім. В Івано-Франківську під відкритим небом презентували фотовиставку «Очі Маріуполя». На семи стендах зображено обличчя військовослужбовців полку «Азов», які до останнього боронили місто від рашистської окупації. Світлини організатори виставки взяли з книги української письменниці Анастасії Дмитрук.
Також представлені переписка військових, які спілкувались під час оборони, під час оборони міста, спілкувались зі своїми родичами, зі своїми близькими. Це такий, знаєте, легкий дотик до нерва, коли перечитуєш ці всі листування, спілкування їх. Саме ось і хотіли, щоб людя, людьми було це побачено, кожен зробить свій вже висновок, що відбувалось саме під час оборони Маріуполя.
Мета експозиції – популяризація мужності та стійкості українських захисників, адже вони не зрадили присягу й билися за Маріуполь до останнього протягом вісімдесяти шести пекельних днів.
Є подвиг, великий подвиг молодих хлопців, які ціною деколи власного життя затримали російську агресію, дали можливість нашій армії, Збройним силам України прийняти більш оперативні рішення. Сьогодні дуже важливо пам'ятати про їхній подвиг, пам'ятати про те, що, на жаль, залишаються хлопці в російському полоні, тому потрібно ну, наголошувати на тому, щоб все-таки міжнародне суспільство вимагало повернення цих хлопців назад в Україну.
В Івано-Франківській громаді налічується близько трьох тисяч переселенців з Маріуполя. Відвідати виставку вирішила Наталя Смілива. Пригадує, як на початку Великої війни українські військові відважно тримали оборону міста.
Ну, хлопцы молодцы, азовцы, они
Хлопці молодці, азовці, вони тримали, вони намагалися втримати наше місто. Але, напевне, це було не в їхніх силах. З усіх боків був наступ, з моря, з Новоазовська, з Мелітополя. Місто було оточене. Ми не могли звідти виїхати. Нас не випускали, просто обстрілювали. Самі машини. Ми виїжджали, а нас просто обстрілювали.
выезжали, нас просто обстреливали.
Фотовиставка «Очі Маріуполя» експонуватиметься в середмісті Івано-Франківська до кінця жовтня. На стендах розташовані ку ар-коди для донатів Сил оборони України. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на вежі.